Вітаю, шановне товариство, ви на каналі VIKTOR PRO. І, звісно, сьогодні у нас піде мова про те, як зимують бджоли і на яких потрібно, щоб йшли кормах. Довго вас не затримуючи, те, що було питання, я кажу, моя пасіка зимує чисто на меду. Декілька цих точків вони принесли, себе забезпечили медом і зимують. Але як ви знаєте, що корма бувають різні. Буває, що медові корма такі, що бджола не може зимувати, а є, що дуже добре. Через що і література, і бувалі пасічники, та й хто попробував хоч раз, бачите, що перші меди, не говорячи про ріпаки, не говорячи, що там в червні якісь яровина медує, і ти її брать і зимувати. Мова сьогодні у нас іде про те, що іменно будь то садки, будь то, скоріше всього, акація, липа, різнотрав'я різне, воно добре впливає на зимівлю. Плюс до того, як в моєму випадку, це є золотарник, який не дубіє. Але такі меди є якісь, я не знаю, там назви е, самих, е, самої гречки, ось, яка дуже, ну, тяжка для бджоли, для кишківника, і вони погано можуть зимувати, або ще якісь подобі того. Але ж ми знаємо, що є і сонях, який дає добре меду. Люди ставлять і зимують. І щоб спастися від того, щоб не дубів він, то наверх е, кидають плівку. Волога збирається, бджоли та й вологою розжижають мед. Але сам ресурс бджоли зменшується, бо вона зроблюється. А буває, коли такого й немає, бджола ослаблена, вона голодна і осипається. Коли, виходить, частина бджіл залишається на дні, осипається, частина залишається і зимує, і половина бджіл виходить з зимівлі, половини ні. Тому то ми сьогодні говоримо про те, що є таке придумане і не один рік, і не мною, і не вами, загодовувати бджіл чим? Цукровим сиропом, або тими сиропами там роблять кукурудзяні якісь витяжки і продають готові ті сиропи, інвертований сироп роблять і загодовують бджіл. Але чи економічно це вигодно по грошах, по часу? Ну то був економічно вигідний час, коли різниця меду, різниця цукру була е, якби, ну, впливово. І економічно воно було добре, те є скачать, а те є якби залишить. Ну отож, звертаючи увагу на зимувалі бджолородини, в кожного є по-своєму. Тож, враховуючи місцевість, де зимують бджоли, враховуючи типи вуликів, враховуючи і характеристику бджіл, або, будемо казати, породи, чи е, не породи, а типи, чи лінії якихось бджіл, все треба це враховувати. Адже ми знаємо, що, ну, для прикладу, погодні умови. На теперішній час, якщо говорити, ну, самі подумайте, якщо в мене не облітувались бджоли, хоч і до восьми градусів тепла було, але все ж таки сонце не пробивалось, то в когось вже по декілька разів облетілися. І південь, наприклад, із півночі або схід із заходом рівнять не потрібно, тому що десь може, якщо в нас різниця є в десять-п'ятнадцять кілометрів, когось літають, а в когось ні, ну то таке. Тому, друзі, от дивіться, щодо позагодівлі. Як ви знаєте, я говорив і до цього часу кажу, і буду казати, що в мене потреби немає, щоб загодовувати бджіл, адже вони собі ось так ідуть в зимівлю, так собі зимують. Це все на кормах тих, які є від природи. Тобто те, що вони принесли. В когось то соняшник в зимівлю йде, в когось то не соняшник, а золотарник, як у мене. Я знаю, у хлопців також є ця справа. Ну, подивитися то, що не загодовано, а своїми е, кормами. А є такі люди, що рахують, скільки меду принесе, та то ж багато, бо скачують все і цукром загодовують. А якщо я їм залишаю це, є, скільки от меду для них є, ну то самі зрозумійте, що то ж то теж треба рахувати. І коли ми рахуємо, то доплюсовуємо, але ж я того не роблю, не доплюсовую, тому що бджолородини зимують на меду, який я міг би скачати, та й кожен з нас міг би то зробити. Далі мову продовжуючи про загодівлю, про зимівлю бджіл, можна говорити по-різному, ну і в мене по-різному, зараз от відкриваю. Не загодована бджола, яка собі принесла, ви дивіться, корпус і наставка. Наставка повна меду, гарантія того, о, бачите, да, перейшли в верхній корпус. Я не скажу, що ще й в нижньому меду немає, а там може бути, але ну, ось так в мене йдуть вони в зимівлю і так зимують. То що ж один точок, що другий точок, що й той, що віддалений від мене, ми зимуємо на золотарниковому меду. Тобто, крім того, що скачали, воно, як оказується, оставляємо і досить непогано залишаємо. Що там робиться? Ну, ось так. Ну і схема зимівлі, бачите? Вентиляція. Ну, отаке. Є все, хай гудять собі помаленьку, там зимують до весни. Бджола не обліталася. То що ж ми ж маємо тут? Опа.
От вам тишина, сухота, бджола до зліва, до права займає один, два, три, чотири, п'ять. Ну і там внизу, ну, майже шість вуличок, отак скажемо, якщо грубо казати, то ну хай буде п'ять, хто як рахує. От така в мене зимівля, коротше. Медова, на меду. Та сама історія і тут. Открить. О, дивіться, що робиться. Ось так. Що ми маємо? Тоже на меду. Не забирав рамок, нічого. Хватає їм. Якщо потрібно придавити їх, то й мороз придавить, вони зберуться в кучу і нижче будуть сидіти. Але П П У є П П У, тепло. Відкрив сусідського. Ну і дивимося тут також. О, О, взагалі все є добре, все відмінно. Так що так, ну от таке ми маємо. Вологи нема, все є добре. І ще одне скажу на завершення цього відео, мабуть, то огляду скоріше. Хлопці і дівчата, скажу так, якщо у вас якісний мед у вулику і бджола нормально зимує, ви бачите те, різниці нема, що на рамках, чи мед залишений, чи загодовано сиропами. Чому? Тому що якщо якісний мед, то й зимівля якісна. І то, що свого часу говорилося, що проблема є навіть у гречаному меду, що за мед, то й такі гречани, що не зимують бджоли, я не знаю. А враховуючи наші теперішні зими, то взагалі має бути без проблем. Так що таке. Що тут робиться? Дивимося. Отак. О. Цей корпус не перейшли, адже на трьох. Отак, зараз знаходяться вони в другому корпусі. Залишаємо спокій. І це говорить про те, що все має бути у них добре. У мене тут ще є те, що я підгодовував. Пам'ятаєте? Але чим я підгодовував? Ха-ха. Медом. Теж маєте пам'ятати. Ось так. Сидять гарненько. Кажу ще раз, бджола не обліталась. Так що таке. А буде потреба, то їм можна буде якось блинця наверх кинуть. Хоча ще в мене там і рамочки медові залишилось розогріти й дати верхній корпус.
Тож, хлопці і дівчата, ну <laughs> така справа. Така в нас зимівля проходить, хоч і зараз там декілька градусів морозу тримає, но вітерець такий, що не сильно ти набігаєшся і знаходиться тут. От, але ж, ну, зимівля продовжується. І для завершення, якби, хочу сказати про те, що є зимівля на кормах, яких там пізніх сонях, золотарник. Якщо порівняти, то різниця є. Сонях буває дубовий, і більшості откачують той мед і загодовують сиропом. Повноцінний виходить корм, легкий корм для зимівлі. Але ж то, ну, економічна складова, порахувати, скільки одне коштує, скільки інше, скільки треба залить туди, щоб вони переробили і в зимівлю пішли. Хоча я кажу, що на таких кормах зимівля йде добре, але потрібно бути пилок або перга в сім'ї, щоб вони мали чим переробляти і не зношувалися. Адже ми знаємо, зношується хтось у серпні там загодовує, і потім все. Слухайте, у нас змінилася погода, і воно пішло все в сторону, тому і виходить, що ще в жовтні можемо бачити розпліт у вуликах, і тоді виходить дилема, а зараз обліт іде. Думаєте, що той обліт іде? От, облітається, потепліло, а де розплод появляється, той, який кажуть. До чого я веду? Годуючи бджіл, відмінусовуємо ті корма, які ми скачуємо. Вони є добрі, я не скажу, що погані, для кожного пасічника плюс у бочку, плюс у кишеню по грошах, які б воно, ну, коштами не були, але то є плюси, коли ми загодуємо. Коли у нас залишається той мед і відмінусовуємо, ми можемо говорити, качаємо десять-двадцять тонн, а що у вас у вулику залишається? Ну, отак. Тому тож у пасічникуванні ладен кожен робить так, як то бажає. По запитаннях я кажу, що в мене зимівля йде на меду, і я його відмінусовую від загального, бо є товарний мед, а є валовий мед. Тобто те, що ви в кучі зібрали все і в вуликах вас, це валовий. Но коли ви обрізаєте частину, скачуєте, а частину залишаєте в зимівлю, то той, що забираєте, є товарний мед. Понятно, думаю? А якщо ви ще частину відібрали, якусь частичку оставили, а залили сиропом, то які то буде плюси? То будуть мінуси. Так що те, що ви скачали для себе, отдайте назад. Ну, математично. Математично. І тоді ви побачите, що ви отримали на вихлопі. А хто ще, наприклад, менше скачує, оставляє і бджолам того меду, десь хтось і бджоли трусить ті е, для нуклеусів, або, наприклад, для тих же бджолопакетів. Ну, то самі розумієте, і мінуса і будуть іти по меду, тому що кількість бджоли все-таки повноцінно не вспіває нароститися. Ще ж є ж періоди, є час, коли відбираються ті пакети, або та бджола труситься. Ну, так що так, цьому теж треба е, приймати якби математичні знання і все це прорахувати. Комусь то краще скачав, Усе залив сироп або залив оте, що там продається, і без питань кажуть, найкраще будуть зимувати. Та будуть вони зимувати. Але і по меду точно. Ну, якби, наприклад, я на такому дубовому соняху оставляю їх зимувати, то там нічого не залишилося, воно би просіло би і осипалася б тая бджола. А ми що зараз маємо? Бджола жива, здорова, зимує і все нормально. Золотарник, він не кристалізується і фактично зимує бджола на рідкому меді, який тільки розогріває. І по суті вологи теї, щоб як соняху, не треба закидати. Ось якось так. Тому, друзі, ну що ж, на цьому буду завершувати своє відео. Всім, кому було цікаво, ставимо лайки, підписуємося на відеоканал і далі до зустрічі. Пока.